Увага! Цей переклад було здійснено з мовного оригіналу за допомогою технології штучного інтелекту Google Gemini. Хоча переклад прагне до максимальної точності та збереження авторського стилю, він може містити неточності. Глибокий синій сон. Науково-фантастичне оповідання Роберта Шеклі, написане у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У двері Ґерстона раптом різко й уривчасто постукали, а потім пролунало шалене, несамовите дзеленчання дзвоника, яке неможливо було проігнорувати. Це сталося геть невчасно, адже Ґерстон уже був на межі занурення в солодку дрімоту, програму глибокого синього сну, яку пропонували добрі люди з компанії «Безмежні пригоди в несвідомому», для тих, хто хотів розважитися в години, зазвичай відведені для повного ніщо. Збудження, гостре відчуття, кохання, сміх – усе це могло стати вашим, поки ви спали. Багато що змінилося зі старих лихих часів, коли щодня доводилося лягати в темній кімнаті і дозволяти своєму розуму переходити в режим очікування на якісь вісім годин. Донедавна людство було рабом сну, цього одвічного ворога наших днів і ночей, що прирікав нас витрачати третину життя, просто тиняючись без діла й не отримуючи натомість нічого, крім неясних і загалом незадовільних снів, для тлумачення яких потрібні були високооплачувані фахівці. А потім з'явилися програми глибокого синього сну. Нарешті з'явилася можливість увійти в таємниче царство розуму наяву, і зробити це могли звичайні люди, а не лише випускники коледжів зі ступенем магістра чи вище з психоделічної психології. У цьому дивному новому світі можна було навіть заробляти на життя уві сні, наприклад, сномайстром. А якщо ця посада була зайнята, завжди знаходилося місце для снораба. І це було неабияким благом для тих, хто не міг нічого заробити наяву. Можливості для внутрішніх подорожей були майже дивовижні. Використовуючи автоматизовані електронні послуги, доступні за ціною, яку могли собі дозволити більшість представників середнього класу, а нижчі класи прагнути до неї, ви могли увійти в солодку дрімоту і під'єднати свою стареньку психіку до персоналізованого коридору сну, що вів аж до самої брами смерті, яку часто описували як високу й залізну. Це стало значною туристичною принадою, а деякі сміливі пари навіть наважувалися на шлюб у зоні забуття. Їм, однак, радили не затримуватися там надто довго, оскільки смерть усе ще не була під повним контролем компанії, і особиста безпека не гарантувалася, хоча компанія вживала всіх запобіжних заходів.
Ґерстон не мав жодного бажання йти дивитися на браму смерті. Це могло почекати, доки в нього не з'явиться похмурий настрій. Він відмовився від водоспаду творчих починань, вирішивши, що його продуктивний період може зачекати, оскільки зараз він уособлював прокрастинацію. Він не хотів бачити навіть виставку «Вічне життя», для якої компанія створила величезну збірну медузу, що жила на мілководді лагуни в південній Флориді. Медуза була збірною сутністю, що складалася з життєвих есенцій тисяч, а незабаром і мільйонів абонентів, які обрали щось затишне й не надто вибагливе як спосіб провести вічність. Були й інші можливості. За невелику доплату можна було замовити послугу «Мандрівники Лімбу», яка час від часу вигулювала ваш розум за містом, а потім повертала його назад у невмирущу медузу. Були й інші цікаві заняття уві сні. Вони перелічувалися в меню додаткові послуги й коштували трохи дорожче. Ґерстон обрав одну з них, віддавши перевагу розкішній внутрішній пригоді. Він був готовий почати, але спершу мусив розібратися з тим, хто стояв за дверима. Гучний дзвінок знову заверещав, і Ґерстон гукнув. «Хто там?» «Думкограма для містера Грамптона». «Ґерстона?» «Я так і сказав». «Від кого?» – запитав Ґерстон, бо вів тихе життя й майже ніколи не отримував думкограм чи їхніх близьких родичів, спалахів інтуїції. «Слухай, приятелю, може тобі ще сказати, якого вона кольору і чи гарно пахне? Чому б тобі просто не прийняти її та не подивитися самому? В'їжджаєш, про що я, чи я тут шпіци вістлю?» Ґерстон ніколи не любив брутальності тих, кого раніше називали нижчими класами, а тепер не згадували взагалі. Якби він не відповів, цей тип безсумнівно пішов би геть. Та все ж Ґерстону хотілося знати, хто надіслав йому думкограму, тому він зняв ланцюжок і відчинив двері. Перед ним стояв невисокий чоловік в уніформі кольору хакі та кепці з написом «Служба передачі думок Меркурій». «Мені треба підписатися за цю думкограму?» – запитав Ґерстон. «Ні, просто засвідчіть згоду актом розумового волевиявлення, і це буде відзначено на чутливій до думок квитанції, яку я ношу в цій маленькій шкіряній торбинці». Ґерстон засвідчив, і кур'єр сказав «Ось, тримайте», і торкнувся його чола транзисторизованим вказівним пальцем. Ґерстон відчув знайомий спалах передачі й став чекати, доки повідомлення з'явиться в його свідомості.
Але цього не сталося. Натомість він відчув дивний внутрішній рух. Йому знадобилася лише мить, щоб зрозуміти, що це було. Щось ворушилося і рухалося всередині його розуму. Першою думкою Ґерстона було стисле гидливе відчуття, для якого немає точного словесного відповідника. Хтось був у його розумі. «Привіт», – пролунав у його голові жіночий голос. «Що?» – відповів Ґерстон. «Я сказала привіт». «Так, але хто ви?» «Я Майра». «Це має мені щось сказати?» «Ти ж сам мене сюди запросив, не пам'ятаєш?» «Я?» – перепитав Ґерстон. «Деталі трохи розмиті, можливо, ви нагадаєте мені обставини?» «Це було в листі, якого ти мені написав. Якщо колись будеш в наших краях, заходь. Як на мене, це звучить як запрошення. Що я мала робити? Їхати?» «Боюся, я не пам'ятаю», – сказав Ґерстон, – «але я не розумію одного. Чому ви просто не прийшли до мене в гості звичайним чином?» «Бо я подумала, що так буде веселіше». «Розумію. Але тобі це не подобається, так?» «Ну... Ну, я помилилася. То й що? Подай на мене в суд. Тоді я піду накладу на себе руки». «Майро, не треба мелодрам. Звісно, я радий вас бачити. Ну, не зовсім бачити. Але ви розумієте, про що я. Просто я зазвичай не приймаю гостей у себе в голові. Тобі ніколи не буває самотньо там, самому?» «Звісно, буває. Але я все одно не...» «Знаю. Ти все одно не приймаєш гостей у себе в голові. Ну, не хвилюйся, я не тиняюся там, де мені не раді. А куди подівся той кур'єр? Він сказав, що повернеться по мене, принаймні мені здається, що він так сказав. Було трохи важко розібрати, що він там говорив. Але ви вдали, що розумієте. А вже ж? Я не люблю ображати людей, Гарольде. Як ви мене назвали? Я назвала тебе Гарольдом, звісно. Я не Гарольд. Та ні, ти Гарольд. Гей, я, мабуть, знаю, хто я. Я Сід. Ось хто я. Сід? Хто? Сід Ґерстон, звісно. Ти впевнений? Звісно, я впевнений. Не Гарольд Грістон? Ні. Тоді цей ідіот доставив мене не в той розум. Запала коротка пауза, поки Ґерстон намагався щось придумати. «Раз вже ви тута, – сказав нарешті Ґерстон, – гадаю, можете влаштуватися зручніше». «Дякую». У свідомості Ґерстона щось ворухнулося, а потім почулося щось на кшталт плюскоту, ніби хтось сів. «Гарненько в тебе тут». «Ну, це лише мій розум, звісно, але я намагаюся підтримувати в ньому лад. Дехто міг би вважати його трохи суворим». «Трохи яким?» «Суворим». «Ні, мені здається, тут дуже мило. І скільки ж у тебе тут книжок?» «Ну, я вважаю, що мати бібліотеку в голові – це важливо».
А чому назви розпливаються, коли я намагаюся їх прочитати? Це тільки ті, що я не читав, так розпливаються. А це що таке? Кухня? Віртуальна кухня, власне. Я подумав, що це буде досить весело, якщо ви розумієте, про що я. Але що ти з нею робиш? Ну, можна їсти, просто читаючи потрібний рецепт. Вони всі тут, у цій книзі. Ого, яка велика книга! Це енциклопедія всіх енциклопедій усіх рецептів, коли-небудь вигаданих від початку світу, разом з їхніми основними варіаціями. Як ви можете здогадатися, вона досить вичерпна. Мабуть, дорого коштувала. Так, але вона того варта, особливо з опцією «Тривалість страви», яка дозволяє встановити час споживання від п'яти наносекунд до вісімнадцяти годин для бенкетів, якими ви справді хочете посмакувати довше. А шкала інтенсивності цього року має новий оргазмічний рівень. Це робить гарну страву ще приємнішою. Шкода, що я не голодна. Це не обов'язково. У мене також є програма «Віртуальний голод», яка дасть вам стільки апетиту, скільки ви забажаєте. Я не хочу зараз бути голодною, я просто ще трохи поблукаю. Дякую. О, а що це, комірчина для віників? Я люблю тримати все в чистоті. У себе в голові? Звісно. Віртуальна чистота так само важлива, як і справжня. А ванна кімната в тебе є? Що б я робив із ванною кімнатою у своїй голові і навіщо вона там? Віртуальна ванна цілком підійде. Ой, скільки тут дверей! А це що? Гвинтові сходи. Цікаво, куди вони ведуть? Не ходіть туди. Спокійніше. Я завжди люблю роздивлятися чоловічі голови. А ось це цікаво. Що нижче я спускаюся, то темніше стає. Забирайтеся звідти. Ці сходи ведуть у закутки мого розуму. Хіба ви не бачите табличку? Там написано «Рівень несвідомого. Вхід суворо заборонено, крім ліцензованих психотерапевтів». Буду вдячний, якщо ви не пхатимете свого носа в мої особисті справи. Та годі, не будь таким занудою, я вже внизу. Я просто хочу зазирнути, що там за цими дивними дверцятами. Не торкайтеся цих дверей. Та не заводься так. Чому ти думаєш, що в тебе є щось таке, чого я раніше не бачила? Зачиніть ці двері! Почувся віртуальний звук дверей, що відчиняються. Потім Майра сказала. Грек. Перепрошую, сказав Ґерстон. Грек. Це такий вислів, який вживав мій колишній чоловік Гюберт, коли натрапляв на щось особливо огидне. Гадаю, те, що я щойно побачила, підпадає під цей опис. Я не хочу про це говорити. Ще пак. Ти, ти ще та брудна штучка, чи не так? Я абсолютно нормальний. У головах усіх чоловіків є такі підвальні кімнати.
Знаєш, мені здається, ти не дуже добре знаєшся на чоловічих головах. Останній хлопець, у голові якого я була, там була лише одна велика кімната, розумієш? Без жодних верхніх чи нижніх поверхів. І ця кімната була порожня, за винятком купи речей в одному кутку. Знаєш, що це було? Розчленовані жіночі тіла? Трофеї з гольфу. Це ж вмерти можна зі сміху, правда? Я не бачу в цьому нічого смішного. Геть з мого несвідомого. За хвилинку. Що ви зараз робите? Роздивляюся. Ось ці двері, вони ведуть до центру насолоди. Я знала, що в тебе він має бути. Він є у всіх. Дайте спокій моєму центру насолоди. І що ви маєте на увазі, кажучи, що він є у всіх? Ну, у всіх, у чиїй голові я бувала. Що ви робили в чужих центрах насолоди? Ну, знаєш, коли тебе наймають зайти до чийогось центру насолоди, ти не витрачаєш багато часу, питаючи, що саме вони хочуть, аби ти там робила. Розумієш, про що я? Я не впевнений. Хочеш, щоб я по складах пояснила? Ні. Навіщо ви цим займаєтеся? Ну, це робота, знаєш. Ні, не знаю. Ти жив у тепличних умовах. То що ви робите, коли потрапляєте до хлопця в голову? Майра завагалася, а потім сказала. Слухай, може нам не варто про це говорити? Та ні, все гаразд, розкажіть мені. Тобі це не сподобається. Ну, гаразд. Зазвичай хлопець просить мене сісти, влаштуватися зручніше, іноді пропонує випити. Це не справжній напій, звісно, а віртуальний, але він допомагає розтопити лід. Іноді він пропонує мені косячок другий або пару доріжок коксу. Це ж протизаконно. Справжній кокс так, а віртуальний ні. Що ж ви робите потім? Ми трохи дуркуємо. Що означає дуркуєте? Там же немає тіл. Що ви можете робити? Я ж намагаюся тобі розповісти, чи не так? А це що? Стривайте, що ви робите? Тут так гарно і рожево, мабуть, я просто торкнуся цього. Нічого не чіпайте. Що таке? Не любиш, коли тебе торкаються? Не від людей, які перебувають у моїй голові без мого дозволу. Ні. Що ви зараз робите? Тут так гарно. Думаю, я трохи подрімаю. Побачимось за кілька хвилин, коханчику. Ґерстон був у стані крайнього нервового збентеження. Він не знав, що робити. І на додачу до всього, у цей момент у двері квартири, справжні, а не віртуальні, сильно загрюкали. Ґерстон зрозумів, що на нього чекають нові неприємності, а це було вже занадто. «Я зайнятий!» – закричав він. «Ідіть геть!»
«Відчиніть двері», – пролунав голос. «Перш ніж ми їх виб'ємо, це поліція думок». «Я ніколи не чув про поліцію думок. Ви впевнені?» «Звісно, я впевнений, йолопе. Відчиняй ці двері, інакше ми їх виламаємо і проломимо тобі череп». «Ви не маєте права!» – крикнув Ґерстон. «Це незаконно!» «Ще й як законно! У нас є ордер на обшук, що дозволяє нам увійти до вашого будинку, і ще один, що дозволяє нам проникнути у ваш розум. Але навіщо ви це робите? Ми маємо інформацію, що ви переховуєте небезпечну злочинницю. У моїй квартирі? Не прикидайся дурником, лопух, ти ховаєш її у себе в голові. Ґерстон на мить відволікся від паніки, щоб подумати, звідки вони могли це знати? Не кажіть дурниць, сказав він, намагаючися виграти час, простір, повітря. Я б ніколи такого не зробив. Ми знаємо, що вона там, інопланетна сексуальна злочинниця з далекої планети, сексуальна злочинниця, яка називає себе Майрою. До тебе доходить? Зроби собі послугу, приятелю. Ймовірно, це не твоя провина. Впусти нас, і ми швиденько з усім розберемося. Ґерстон сказав мертвим голосом. Клянуся, я не знав, що вона злочинниця. Гаразд, гаразд, заходьте, офіцери. Він відімкнув двері квартири. Увійшли троє кремезних офіцерів у темно-синій уніформі. На їхніх сорочках були срібні значки з написом «Поліція думок. Загін три». В одного з них були сержантські нашивки. «Дозволите увійти?» – запитав сержант, торкаючися чола Ґерстона коротким, товстим вказівним пальцем. «Заходьте, ви все одно це зробите». Двері розуму Ґерстона відчинилися. Троє поліцейських увійшли вихором віртуальних чорних шкіряних курток і високих чобіт. Їхні ноги були брудні, а обличчя похмурі. Попри свою віртуальність, вони лякали. «Тут занадто тісно, будь ласка, швидше!» – вигукнув Ґерстон. Поліцейські обшукали розум Ґерстона. Вони змітали об'єкти спогади з симульованих полиць і збивали портрети таких далеких предків, що Ґерстон і не знав про їхнє існування. Їхні чоботи залишали сліди на рожевій, чутливій до подряпин поверхні розуму Ґерстона. Їхні грубі зауваження висіли під віртуальною стелею, наче хмари смердючого газу. «Це надовго?» – запитав Ґерстон крізь зціплені зуби. «Краще звикай», – сказав сержант. Пролунав гуркіт. «Вибачте, шефе», – сказав один з поліцейських, – «я впустив один з його трофеїв для гольфу». «Її тут немає», – доповів інший поліцейський. «Ми обшукали все, аж до гнилих глибин того тупого божевілля, яке він називає своєю найглибшою сутністю. Ми б її знайшли, якби вона там ховалася».
От дідько, вилаявся сержант. Вона знову втекла. Але принаймні ми маємо тебе, лопух. Вони вийшли з розуму Ґерстона. На жорсткому обличчі сержанта з маленькими потрісканими червоними судинами й кущистими бровами з'явилася широка посмішка. Ґерстон відкрив рота, щоб заговорити. Раптом він завмер. Усе навколо нього застигло в русі. Промайнув спалах світла. Поліцейські зникли. Ґерстон витріщився, не в змозі нічого зрозуміти. А потім у його голові пролунав голос. «Привіт», – сказав голос. «Ми перервали ваше занурення в глибокий синій сон, щоб запропонувати вам попередній перегляд наших безмежних психічних пригод для молодих душею. Вам сподобалося те, що ви щойно пережили? Хочете ще? Просто засвідчіть свою згоду. Навчені оператори вловлять ваш намір і спишуть плату з вашої кредитної картки». Так ось що це все було, подумав Ґерстон. Це обурливо. Уголос же він сказав: «Я вимагаю побачити когось із керівництва». У його свідомості з'явився високий худий чоловік у блискучих окулярах. Керівник Олсон до ваших послуг. Якісь проблеми? Ще й які проблеми? Я не обирав жодної програми психічних пригод. Я просто хотів трохи поспати. І навіть якби я обрав пригоду, яке право ви мали принижувати мене, посилаючи цю майру вторгатися в мій розум? І що це було з поліцією? Керівник сказав: «Дозвольте, я перегляну ваші записи, сер». Він швидко витягнув картку з розуму Ґерстона, прочитав її, поклав на місце. «Все гаразд, сер. У нас є ваша згода, ось тут. Це ж ваш підпис, чи не так?» Ґерстон примружився. «Схоже на те, але я ніколи не погоджувався на щось подібне». «Але ж ви погодилися, сер. Сподіваюся, ви не змусите мене сказати, коли саме ви підписалися на цю послугу». «Ну та скажіть же, ну ж бо!» Це було якраз перед тим, як ви померли. «Я мертвий?» – запитав Ґерстон. «Саме так, сер». «Але як я можу бути мертвим?» Керівник знизав плечима. «Таке трапляється». «Якщо я мертвий, – сказав Ґерстон, – то чому я все ще тут? У нас є способи підтримувати життя в мертвих». «Я не хочу бути мертвим», – заголосив Ґерстон. «Сер, будь ласка, тихіше, ви розбудите інших». «Інших? Яких ще інших?» Але керівник зник, і світло почало згасати. Світло в його власній квартирі, у його розумі, згасало.
Спершу він подумав, що помирає, потім згадав, що вже мертвий. Чи, може, вони йому про це збрехали, і якщо це смерть, то що лежить за нею? І нарешті, як він міг бути впевнений, що мертвий? Можливо, це лише продовження однієї з їхніх сновидних пригод? Це було б так схоже на них. Збрехати, сказати, що він мертвий, коли насправді він був просто... просто... Раптом Ґерстон не знав, що й подумати, бо тепер, здавалося, відбувалося щось досить дивне. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.